Так, дивимось. Так, у нас є бонус на вільний досвід, косметика за півціни і не тільки. Але стилі не продають. На жаль. двадцять п'ять відсотків на все обладнання. Знижка буде. один до тридцяти двох вільний досвід. Хоча раніше було один до тридцяти п'яти. Чи мені так здається? Так, танки за вільний досвід. Minuteman, друзі, сто тридцять шість тисяч коштує. Ну що тут цікаве, реально? Minuteman, Е двадцять п'ять, Пазік п'ять чотири. Це гребана імба. Ну, в цілому все. Це все, що я можу сказати. Що можна брати? Три танки. Minuteman, Е двадцять п'ять, Пазік п'ять чотири. Так що, друзі. Новий преміум танк восьмого рівня, Другу світову. Такий. Картонний картон. Але дуже швидкий. двадцять три і три коника на тонну. п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Назад теж нормально їде. Дуже швидко повертає. Мінус дев'ять плюс п'ятнадцять, бронепробиття. Урон двісті. двісті? Ну, двісті це реально мало. Хоча б двісті сорок. двісті? Ну серйозно? А чому двісті? Може це якась... Незрозуміло. Ну буде, блін, зато ка де в чотири секунди десь, якщо повний фарш. Десь чотири буде. І десь буде м, шкода на хвилину. дві, ні, три. три навіть. три двісті десь буде. Ну, друзі, таке. Не думав, що тут буде двісті шкоди разової. Коштує вісім шістсот. От такі справи, такі новини.